Дорогі брати і сестри, слава нашому Богу! Христос народився. Дяка Йому, що залишивши Він славу небес і зійшовши на цю скорботну землю, щоб спасти те, що загинуло, хвала нашому Господу, дорогі брати і сестри, і в сьогоднішньому дні наші серця палають любов'ю до Нього, славлять Його ім'я святе, дякують Йому за цей великий дар спасіння, який Він нам дарував. Бо каже нам Слово Боже, що Він нас спас не з діл наших, а по своїй великій милості. Хвала Господу нашому. Хай Його ім'я славиться в серцях наших, в нашому ходженню і поводженню перед нашим Господом Ісусом Христом, щоб ми завжди були слухняні Його зову, Його святому Слову, слухаючи Його і Його виконуючи, вкладували Його в серця наші. Ми знаємо, сьогодні в нас, як би сказати, в новому році або початку нового року, ми маємо це надзвичайне служіння, спомин Господа нашого Ісуса Христа, виконати Його заповідь, яку Він сказав, цій великій горниці своїм учням, це робіть завжди на спомин про мене. Хвала нашому Богу. По великій Його милості, дорогі брати і сестри, ми сьогодні зібрані і можемо за Його помочю, Його благословіннями, під керівництвом Духа Святого виконати цю заповідь Його святу, яку Він промовив там, в цій горниці учням своїм. Ми сьогодні чули в молитві, було сказано, що Він взяв хліб, благословив і роздав учням своїм. Своїм. Слава йому навіки, дорогі брати і сестри. Нехай би завжди Його ім'я було в серцях наших, і ми завжди пам'ятали, апостол Петро говорить в своєму посланні, знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплене від вашого марного життя, яке передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа, як чистого і непорочного ягнят. Хвала йому навіки, дорогі брати і сестри. Знайте те, завжди хай буде в нашій пам'яті, в нашому розумі, в нашому ходженню перед Ним, що ми завжди пам'ятали, яка ціна за нас заплачена. Бо каже Апостол Петро, що ви відкуплені не сріблом або золотом від вашого марного життя, яке передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю. Хвала йому навіки. Дана ціна, ціна цін, дорогі брати і сестри, якої ніхто із людей не міг і не зможе вкласти, як наш Господь Ісус Христос положив свої руки добровільно на цю хресну перекладину, щоб примирити нас з Небесним Отцем. Дяка Господу нашому. Дорогі брати і сестри, я зачитаю Слово Боже із повторення закону, із вісімнадцятого розділу, із п'ятнадцятого вірша такі блаженні слова. Господь ваш Бог поставить вам пророка спосеред вас, з ваших братів, як мене, його будете слухатись. Відповідно до того, що ви просили у Господа вашого Бога на Хориві, в день зібрання кажучи, нехай ми більше не слухаємо голосу Господа нашого Бога і не будемо більше дивитись на цей великий вогонь, щоб нам не померти. І Господь сказав мені, усе, що вони просять правильно, я підніму їм пророка з-поміж їхніх братів, як тебе, я вкладу мої слова в його уста, і він говоритиме їм усе, що я йому накажу. І якщо хтось не послухається моїх слів, які він говоритиме від мого імені, то я покараю такого. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри, коли ми би вникнули в ці слова благодаті, які сьогодні тільки що я зачитав, нам би хватило цих слів на ціле наше християнське життя аж до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Каже, Господь Бог поставить вам пророка, такого із ваших братів, такого, як мене. І каже Слово Боже далі, що каже Господь. Мойсей сказав ці слова до народу пророчі, до народу, який стояв перед горою Хорив, що Господь підніме, але далі Господь сказав мені, усе, що вони просять правильно, я підніму їм пророка. Господь виконає своє слово. Господь ніколи не забуває свого слова, Він ретельно слідкує за словом своїм, і воно виконується точно одну минуту, секунду, дорогі брати і сестри, і каже, що моє слово має поводження. Воно пустим до мене ніколи не вертається, але має поводження. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри, і Господь говорить.
що я підніму їм пророка з-поміж їхніх братів, як тебе, тобто такого, як Мойсей. Мойсей свого часу вивів ізраїльський народ із Єгипту, з тої неволі тілесної, дорогі брати і сестри, він їх провадив через ту пустелю, він їм промовляв слова, і, дорогі брати і сестри, Господь або Дух Святий промовив через чого їхнього вождя Мойсея ці блаженні слова, що Господь прийде час, виповниться час, і Господь підніме цього пророка. І Господь каже, що я підніму. І якщо хтось не послухається тих слів, які я вложу в уста його, буде покараний. Хвала навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, що ми послухалися того роду науки, що ми послухалися Його святого Слова, що ми прийшли і пізнали Його через наше покаяння, через наше відродження. Хвала Господу нашому, дорогі брати і сестри. Хай би Господнє ім'я було прославлене, наш Господь, нехай би був возвеличений в нашому життю і ходженню перед Ним. Великий пророк Іван Хреститель, коли свого часу він хрестив нарід, який каялися від гріхів своїх, там на річці Йордан, було сказано через нього такі блаженні слова. Це є написано в першому розділі Євангелії від Івана, і з дев'ятнадцятого вірша і нижче є написано ці блаженні слова, коли вийшли або прийшли книжники і фарисеї, щоб запитати його, тобто Івана Хрестителя, хто він такий є, чи він пророк, чи він Христос, чи він один із пророків, щоб нам дати відповідь тим, які нас послали. Бо вищі начальники або первосвященники послали їх, щоб вони взнали. І коли вони запитали Івана Хрестителя, Іван Христос визнав: я не Христос, я не Ілля, і я не пророк. І коли його спитали, хто ж ти такий, як ти не пророк, чому ти хрестиш, то він відповів. Він відповів двадцять третій вірш із першого розділу. Я голос того, хто кличе в пустелі, рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая. Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: І він відповів, у відповідь їм сказав: я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Дорогі брати і сестри, як ми чули із прочитаного або з тих слів, які я вище сказав, що люди, які вчили інших людей, які говорили або читали закон Божий і які, які його вивчали і знали, прийшли і запитали, то Іван Хреститель їм відповів, що відповіді сказав: я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Дорогі сестри і брати, хай би далекі ці слова були від кожного із нас. Хай би далекі вони були. І далі Іван Хреститель говорить, це сталося в Вифанії на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Наступного дня він бачить Ісуса, який йде до нього і каже: ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Ми чули із прочитаного, що Івану Хрестителю було сповіщено, як Іван Хреститель далі дає свідчення, що він говорить, я не знав його, але той, хто послав мене хрестити вас водою, той сказав мені, на кому побачиш Духа Святого, який сходить із неба в виді голуба, то є той, який буде вас хрестити Духом Святим. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри. Прийшов той, збулося Слово Боже, де Господь сказав, що я підніму пророка такого, як і ти, з-поміж ваших братів. І виповнилося це, Іван Хреститель вказав на того, який прийшов спасти нарід від гріхів їхніх, за що слава нашому Богу. І в шостому розділі Євангелії від Івана, де збулося це велике чудо, де Ісус Христос нагодував цей нарід цими чотирма хлібами і двома рибками, то каже Слово Боже такі слова. чотирнадцятий вірш. Туди люди, побачивши чудо, яке Ісус вчинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. Ми чули із прочитано, що після цього чуда, яке вчинив Ісус Христос в пустелі, де Він нагодував цих п'ять тисяч народу, дорогі брати і сестри, що нарід визнав його, що це є цей справжній пророк, який прийде у світ, за що слава Господу нашому.
І далі в дії святих апостолів є написано, або ці слова були сказані через, через апостола Петра, де свого часу Петро і Іван на дев'яту годину йшли в храм, щоб помолитися, і було там цей чоловік, який сидів і від утроби материни не ходив на ноги, сидів під тою червоною брамою, просив милостиню. То коли підійшли до нього, Іван і Петром подивились на нього, а він з вірою дивився на них і думав, що вони йому щось дадуть, якусь милостиню. Але Петро сказав: срібла золота в нас нема, а що маємо, це тобі даємо в ім'я Ісуса Христа з Назарету, встань і ходи. Стало ще надзвичайне чудо, дорогі брати і сестри. І цей чоловік, скочивши на ноги свої, і пішов із ними. І далі апостол Петро говорить таку проповідь до тих, які почали його, їх переслідувати, які хотіли ув'язнити Петра і Івана, але за того народу, що нарід збігся на цей ганок Соломоновий, і вони не могли нічого вчинити цим двоїм мужам Божим, то він став і промовив такі слова. Побачивши це, Петро, дванадцятий вірш із третього розділу. Побачивши це, Петро звернувся до народу: мужі ізраїльські, чого дивуєтеся, з чого? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який присудив його відпустити. Ви відреклися від святого і праведного, а випросили звільнити нам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідком якого є ми. І далі апостол Петро говорить ці блаженні слова, або цитує ці слова із Старого Заповіту, де я тільки що зачитав, що Мойсей провіщав батькам, що Господь Бог ваш підійме вам пророка з братів ваших, як і мене, його слухайтеся у всьому, що тільки скаже вам. І цитуючи ці слова, і апостол Петро далі говорить, буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка, буде вигублена із народу. І він говорить, що ви його розп'яли, але Бог його воскресив. І от ім'ям Ісуса Христа цей чоловік сьогодні вздоровлений цим іменем. І далі, коли взяли під варту Петра і Івана, і свого часу роз, або цей суд Синедріону роздумав, що їм вчинити, яку їм, яке їм наказання дати, і випроводивши їх із цієї кімнати, вони раду радили. І каже, як ми бачимо, нічого зробити не зможемо і не можемо, бо справді це сталося велике чудо, нарід весь бачив це і знає, то що нам робити? І раду нарадили, щоб цим ім'ям або ім'я Ісус не згадували апостоли, не проповідували про нього. І коли їх закликали і сказали їм, вісімнадцятий вірш із четвертого розділу такі слова. І покликавши їх, наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісуса. А Петро та Іван у відповідь сказали їм: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухатися вас, аніж Бога. Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Вони ж, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоб покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. Слава навіки нашому Господу, дорогі брати і сестри. Відповіли Іван і Петро, розсудіть же самі, кого нам більше слухатися, вас чи слухатися Бога? Бо ми, каже, не можемо від того відректися, що ми чули, що ми бачили, чого руки наші торкалися і про що ми завжди слухали. Хай би Господь нам допоміг, дорогі брати і сестри, слухатись Господа нашого Ісуса Христа як нашого особистого Спасителя. Апостол Петро в своєму першому посланні, Я вже прочитав або процитував пару віршів із цього послання. Ви знаєте ці слова, вони завжди мені дорогі, я їх люблю говорити, і вони завжди є в моїй пам'яті. Я не раз із сню пробуджуся і цитую або говорю їх, і потім роздумую, чи я відповідаю цим словам Господа нашого Ісуса Христа. І апостол Петро в першому посланні, першому розділі говорить такі блаженні слова. Тому-то, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа, як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям. Але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. Слава навіки нашому Богу! Дорогі брати і сестри, ми чули із прочитано, підперезавши стегна розуму вашого, зберіть свої думки в одне. І далі нам говорить апостол Петро ці блаженні слова, як діти послуху. Ми послухалися Його слова, ми стали Його дітьми через послух, який ми вчинили перед нашим Господом Ісусом Христом. І далі нам говорить Слово Боже, але як той, хто покликав вас, є святий, і будьте ви святі у вашим поводженні. Хай би нам Господь допоміг в цьому новому році, дорогі брати і сестри, бути святими, брати приклад від Нього, преображатися у Нього, бути подібним до Нього. Я не раз говорю із цього місця, діти тілесні, які народжуються від своїх батьків, вони подібні своїм батькам. І ми можемо приділити, знаючи батька, і можемо приділити сина чи дочку їхню, і можемо сказати, це син чого і чого батька, якого я знаю. Дорогі брати і сестри, щоб цей світ міг бачити це світло, яке світить у темному місці в нашому життю і ходженню перед Ним. І каже далі нам Слово Боже, через нього ви вірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога, очистивши духом ваші душі, як на нелицемірне братерство, через послух істині, ревно і щиросердечно любіть один одного.
Говорить нам Слово Боже, очистився через Духа Святого. Майте ревність до Бога, дорогі брати і сестри, і ревно від щирого серця, каже нам Слово Боже, любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але Словом Божим живим та тривалим. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри! Хай би Господь нам допоміг в цьому новому році і аж до нашого закінчення цього тимчасового життя бути йому подібним, славити ім'я Господа нашого Ісуса Христа, який вмер і, і воскрес для оправдання нашого. Йому слава повіки. Амінь. Молимось.